З двадцяти шести важких, яких було, ну, поранених е, цивільних людей, яких було, було госпіталізовано в той день, а в лікарні помер тільки один. Бо після першої ракети ми почали всіх виганяти, після другого приходу ми просто загнали всіх людей в туалет підземний. А я останнім тоді забіг і за спиною, в тому місці, де ми тільки що стояли н- біля майданчика дитячого, а, третій вибух. Ми е, з друзями до трьох, ну, з- з колегами, а, аптечки. Ми завжди з аптечками, зараз е, зі мною теж вони є. А, Просто їх е, обійняли і до трьох вголос прорахували, хоча ми це ніколи не тренували. В- Ми втрьох дали самі собі команду вперед і вибігаємо працювати. Тоді наклали ми більше сорока турнікетів. Вони завжди запитують, а де взялися? Зупинилася Ауді, дядька вискочив, каже, у мене є турнікети, потрібні? Потрібні. І ми, от коли треба, воно все приходить, таке враження.
Мгм.